Я вас вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу з вами розібрати одну картину з мого блокнотика. У мене є такий спеціальний блокнотик, який я творила, твори, створила у дві тисячі двадцятому році. У мене таке було натхнення під час, ну, під час або після молитви. Я просто брала краски і от своєї такої енергії позитивної я починала малювати такі картинки. Зараз ви бачите на екрані в такому стилі. І складувала в ці листочки. У мене спеціальний альбомчик, він дуже малесенький, як дві спічечних коробки. У мене там десь біля ста з чимось таких картин зібралось. І я відразу їх починала тоді підписувати, там, відповідно, там, от, там, чи після сповіді, чи якусь коли молитви прочитаю. У мене я в такому, в такому піднесеному стані, я відразу після того, коли створювалися такі картинки, я їх ззаді підписувала. Там є такі, наприклад, молитви до Богородиці, там Архангелу Михаїлу. І от одна з картинок, вона називається Спиридонушок. Спиридонушка. Це е, от виглядає вона в такому стилі. Зараз я вам покажу. Це не вона, але я вам зараз не буду показувати, покажу пізніше, але от плюс-мінус вона виглядає от в такому стилі. І, як завжди, я вирішила її назву перевірити, тому що, ну, от якщо ви бачите, да, таке здається, вроді ніби таке от пятно, такі краски, тобто незрозуміло, що тут знаходиться. І я вирішила просто знову перевірити цю картину за допомогою калейдоскопа. Друзі, додивіться, будь ласка, до кінця, і ви побачите, чи підтвердиться назва цієї картини Спиридонушка і що взагалі покаже калейдоскоп. І так, я зробила калейдоскоп з картини Спиридонушка. Вийшло десь біля ста двадцяти кадрів калейдоскопа. На екрані ви бачите, це перший, перший, саме перший кадр, який вийшов, вийшов. Ну, ніби, бачите, я коли почала придивлятися, ну, цікаво, було дуже цікаво, отакий узор дуже цікавий, червоний, ніби щось, ніби щось таке, щось є, ну, не зрозуміло, що це. Якщо чесно, я не зрозуміла поки, що це. Коли почала дивитися, це перша картинка, друга картинка така, ну, в такому, в такому узорі вийшло десь у мене картинок п'ятнадцять, от в такому узорі. Слідуючим кадром Десь після п'ятнадцяти попередніх узорів слідуючим кадром почалися от такі візеруночки в калейдоскопі. Я почала шукати, що може бути спільного зі Спірідонушкою взагалі. Да? От кожен, просто кожен кадр, кожен листок я намагалася розділити просто на маленькі деталі, щоб, щоб подивитися, ну де ж, де ж може хоч якась бути схожість. Це було дійсно дуже тяжко, тому що взагалом вийшло десь біля ста, ста двадцяти з чимось, десь сто двадцять сім, загалом весь калейдоскоп вийшов десь сто двадцять отаких розкадровочок маленьких. І я почала роздивлятися, думаю, ну на що мені воно схоже? І коли почала я збільшувати, от мені оця частина почала схожа, знаєте, дивіться, ніби на якийсь, на обув. Якщо взяти так, ніби це носок якоїсь обуві. І я згадала, що таким феноменом Спірідонушки взагалі це є його чобітки. Чобітки, які, які на ньому обуті, але за якийсь там період часу йому шьють нові, тому що вони в нього постійно зношуються. Я знайшла, знайшла цей чобіток, як він виглядає, ось він на екрані, подивіться, я його збільшую і вирішила просто зрівняти, чи буде якесь, ну, от сходство з тим, що вийшло в калейдоскопі. Подивіться, от я збільшила, збільшила на екрані. Що я тут побачила? Ну, от якщо брати носок, отакий носок, да, уголочок, воно ніби схоже. От дивіться, тут на чобітку зліва якісь такі візеруночки, на справа, що у нас в калейдоскопі вийшло теж якісь візеруночки. Потім ми беремо центр, ось центр я ввожу зліва на чобітки узор, на справа теж центр. І ніби, от ніби, ніби сама така структура, також вона ніби якась така, як, як бархатна. Далі друга часть, то друга часть мені, е, да, це ніби йде як золото. Бачите, тут іде оброблено золотом, і тут ніби така золота. Ну, щоб сказати, що стопроцентно, стопроцентно таке попадання, я б сказала, ну, на процентів, можливо, сорок, можливо, п'ятдесят, і то тільки ця половинка така, що воно от схоже. Наступний кадр, який я побачила після башмачка, це от такий кадр, який ви бачите на екрані. Якщо так спочатку гляну, да, от знову ж я кожен кадр я намагалася роздивитися, щоб подивитися, ну де, де яке ж сходство може бути до Спірідонушки. Ну, з каблуком, там, з башмачком, гаразд, якщо є там, ну, є трошки сходство, там носочки, візерунок, то ну, от кожен, кожен кадр я намагалася роздивитися. Тут, що мені впало око в цьому кадрі, от подивіться, дуже гарно видно, ось я де обвожу з правої сторони, от верхній, бачите, от таке, таке щось цікаве От такий цікавий цей узор. Я вирішила, добре, буду розбирати, тому що якщо хто дивився мої попередні відео з калейдоскопами, знають, що в калейдоскопі, в калейдоскопах проявляється дуже багато різної закладеної інформації. Це дуже різна, дуже різна інформація із іерогліфами, з іерогліфами, знаками, якісь історичними образами. Тому я вирішила таки добити і розібрати от кожних з тих картинок таки розібрати. Розібрати, чи підтвердиться, чи побачу я, що зв'язано буде з Спиридонушкою. Так. Коли я вирізала, коли я вирізала, подивіться, оцю частинку, оце справа, бачите, тут дуже видно, ось справа, я божу справа, зліва. Я вирізала, щоб збільшити, і от що, що я таке тут побачила, подивіться. Тобто тут чітко, дуже чітко видно, от я обвожу тут, я маркером не наводила, дивіться за моїм мишком, за курсорчиком, я бачу один дракон, справа сидить, дракоша такий гарний, він см... такий спокійний. Зліва також ще один дракон сидить, подивіться. В нього, в них підняті крила. Вверху така ніби якась чоловіча голова, дивіться, з бородкою якась така шапочка, ну, непонятно, не дуже видно. Тут, от я обвожу в центрі, ніби якийсь такий, як індієць сидить, індієць, да, він схожий на індійця. І чуть нижче ми бачимо, чуть нижче, оцю такий, то за якийсь такий цікавий образ, такий з бородою, видно, старічок з білою бородою, такі червоні шапочки. Ну, сказати, що це, що цей епізод калейдоскопу має відношення до Спиридонушка, тут я, я не знаю, ну, може, верхній такий оцей старічок шапочки і нижні красні шапочки. Але я бачу, тут є дракони, це дуже, дуже-дуже, дуже класний знак, я вважаю, тому що зараз рік дракона, і він нам показався, такі гарні вони, спокійні дракончики. Цей силует, цей силует індієць має таке враження, що це ніби якийсь як ангел, і це от такі його крила. Здорові, бачите, якісь крила, якими він тримає, навіть дракони ці так покорно сидять біля нього. Ну, поки, поки отакий епізодик закладений в картині Спиридонушка. Друзі, будемо дивитися далі, що ж покажуть нам наступні кадри. Наступний кадр, який ви бачите, це також кадр з калейдоскопа, з картини Спиридонушка. Я побачила, подивіться, знову такий цікавий цей узор, але я побачила таке обличчя. Я ще збільшу.
Подивіться, воно, до речі, незрозуміло обличчя. Так, незрозуміло, чи це, ну, чи це людина, чи це якась тварина, знаєте, які малюнки, такі малюнки, іерогліфи ще з давніх часів, які були там на єгипетських пірамідах, де малювали таких тварин, людей із обличчям тварини там, чи тварин, як фігура людська. Ну, от мені щось воно було схоже, схоже на таку цю. Ну, це, це явно не людина, да? Хоча ніби голова людини, але дивіться, таке щось цікаве, дуже цікавий такий силует вийшов. Я зменшу, подивіться зараз на екран. Тобто такі, навіть тут якісь, знову ж, позаду такі якісь крила коричневі, всередині йдуть такі знаки цікаві, і оцей червоний узор взагалі, він такий червоний, я навіть, навіть не знаю, на що він може бути похожий. Так, я вирішила обвести то, як я це побачила. Я побачила отакий силует, ніби з такими жовтими крилами. Тобто цей червоний узор, він сюди не йде, отакий силует із жовтими крилами, ніби якийсь такий, як ангел. І вирішила, як в попередніх відео, де за допомогою пошука в Гуглі ідентифікувати хоч малесенький епізод цього кадру, як зможе Google ідентифікувати, і чи зможе взагалі він ідентифікувати чимось подібним, і що він зможе нам показати, що ми можемо побачити. І так, Google в допомогу, вирушаємо. Я вирізала головку, бачите, я покажу вам, вирізала епізод голови, тому що мене цікавило, цікавило саме, от, саме оця голова, саме оця голова, що тут, що ж побачив Google. І так, що Google нам побачив? Він побачив, подивіться, такий побачив от знак риби, він побачив у нас фенікса, от фенікс, подивіться, він побачив у нас херу, херуї, херувімів, херуїмів, пробачте, херуїмів, я їх путаю, серафіми, херувіми, херувіми, євангельські сущності, такі істоти. Уже я, мені це сподобалось, тому що він ідентифіковує з чимось світлим, з якимись світлими силами. Далі, далі ми дивимося, далі знову показую Феніксом. Щось він побачив, Google в цьому, в цьому епізодику він побачив Фенікса. Також побачив от птаха, бачите, вогняного. Також птах, і от ніби якась така, також цікава якась малюночок такий містичний, незрозумілий. Далі, я ж не здаюся в пошуках, таки далі. Чекаю. І таки знов, знову він ідентифіковує з херувіми, херувіми і серафіми. Він бачив в цьому маленькому епізодику, він бачить такі херувіми і серафіми. Також він бачить Фенікса. І також, от бачите, бачу, якась така міфологічна якась істота цікава. І внизу от Фенікс. Далі дивимося.
Друзі, також знову, знову бачу Фенікс, чакра Маніпура, яка обозначає, до речі, відродження. Далі дивимося. Знову, знову Google ідентифікує з ангелом, і також він побачив в ньому Сімаргл. Це Бог, слав'янський Бог. Я виписала спеціально в Вікіпедії, що таке, хто такий був Сімарглом. Це був язичницький бог за часів Київської Русі. Він був охоронець райського дерева життя і його коріння, яке живить все живе довкола. Духовний посередник між богами землі і неба, має здатність перевтілюватись в собаку-птицю. О, от що, що я особисто побачила в тому образі, я не побачила, я не побачила людини, у мене щось таке, да, було наче таке, як вогняне пір'я, але саме обличчя воно не було, воно ніби полусобаче, полу якесь людське. Його образ можна побачити на верхівках колон Борисоглібського собору. Його почали активно експлуатувати в радянські часи. Функції даного бога не зовсім зрозумілі, а ім'я, ймовірно, походить від давнього Семиглава, від іранського міфічного птаха Сенмурва. Його завданням було сполучення між світами. І так, ще одну картинку, повернусь назад, ми розібрали. Ми розібрали отакий красень. Хто б він не був, але він дуже гарно тут вийшов у нас, подивіться, я збільшу. І ну, дуже гарно, дуже чітко його видно. От я от особисто бачу дуже чітко, такий дуже цікавий птах. Друзі, на екрані ви бачите картинку. Я зробила, зробила таку одну картинку із двох кадрів. Зліва, от, ну, такі, знаєте, це, це не обличчя людини, це таке, таке обличчя якогось звіра, птаха, да, трошки з такими людськими трошки рисами. У нього зліва, якщо ви побачите, таке враження, що крила з вогню такі жовті, він їх розпрямив, але під низом ніби ще одна пара крил є. Е, ніби в нього, ну я не знаю, навіть це червоне схоже на якісь крила. Ніби в нього три, три, три пари крил. О, такі червоні, жовті і коричневі. І справа картинка вже зробила, бачите, видно, що вже жовті крила в нього опущені, і він підняв такі великі коричневі крила. І, в общем, такий вийшов Сімаргл, чи не Сімаргл, але такий вийшов цікавий у нас об'єкт, який нам з'явився. Ну, якщо він з'явився, щоб ми його побачили, значить нам для чогось це потрібно.
Тому будемо розбирати далі. Цікавий птах. Друзі, йдемо за далі, за новими кадрами. Що ж побачимо далі? І наступним кадром було те, що я, я дуже, я дуже зраділа, тому що я побачила те, що я чекала, що я хотіла побачити, те, що я хотіла, ну, не знаками, не якимись там міфічними образами там істот, да, таких міфологічних, я хотіла побачити саме, саме от образ людини. І, друзі, подивіться, що вийшло. Це був останній кадр, от що вийшло. Це вийшов отакий, дивіться, такий гарний, от я показую курсорчиком вожу, такий гарний старічок, дуже гарний він. У нього така борода біла, у нього брові, він волосся сиве таке. Я думаю, що це таке наш Спиридонушка, який, який був, картина, в якому була присвячена, присвячена після молитв, які до нього були. От він такий гарний вийшов. Це перша картина. Дивіться, він такий тут цікавий, тут він наче спить. От він спить, закритими очима лежить. Ми з вами от розберемо, я навіть оцю частину, що внизу до нього, це теж також буде дуже цікаво. Ми розберемо, ви побачите, я, я, я дуже була задоволена, тому що це було варто передивитися тих сто з чимось картин, кадриків, епізодів, щоб під кінець побачити отакий подарунок з таким, от, з такою фігурою. Це перша картинка, де його так дуже добре видно. Друга картинка, в нього тут навіть трошки змінився, подивіться, він тут ніби посміхається. Якщо на першій тут воно було, він такий ніби сонний, да? От спить, навіть не сонний, він спить, у нього ніби очі закриті. То на другій він трошки ніби так, дивіться, ніби прикрив очі і трошки посміхається, навіть, навіть вуста, от його видно, вуста і трошки посмішку маленьку видно, наче щочки такі. І третя картинка, де він також в нього геть змінена трошки, міміка вже також трошки інакша. Так от я вирішила знову за допомогою Гугла таки ідентифікувати Google допомогу, тому цей об'єкт, отакий об'єкт я виріжу зараз. До речі, отака масляний, бачите, масляний, ніби, ніби, ніби такий слід чобітка. <laughs> От зараз я побачила, воно ніби, да, от воно нагадує чобіток, такий слід. Це, це масло, масло, яке от таке воно показано, то це від фарби. Всі картини я роблю масляними фарбами, тому це масло від фарби. Значить, подивіться, я вирізала, щоб було Гуглу трошки допомогти, щоб можна було бачити, я вирізала картинку, така вона вийшла, такий наш, наш такий Не знаю, як назвати, він такий, я думаю, це такий Спірідонушка появився. І от я хочу розібрати от весь оцей такий об'єкт, я обвожу курсорчиком, що нам покаже Google, чи побачив він те, що побачила я. Я побачила голову, голову такого мудрого якогось от святого, з білою бородою, волосся біле, сиві брови, в нього закриті очі, він да, тут закритими очами, він закритими очами. І так, друзі, дивимося, що нам покаже Google, як він ідентифікує. Перше, це частину, от я вирізала нижню частину, дивіться, я вирішила взяти, піти уже з тяжчого, такі оці, оці такі корінчика. Що ж, ну, з чим, з чим зможе, що побачив Google в цих корінчиках? Значить, він побачив, подивіться, що побачив Google, нам побачив шовкову тканину, епізодик. Далі він побачив, о, греческа парча. Греческа парча мене це дуже обрадувало, тому що мощі святого Спиридонушку, вони знаходяться на острові Корфу. Я ще раз, ну, хочу вам нагадати, може хтось не знає, може хтось не чув, може хтось знає, що е, температура його мощей Спиридонушки тридцять шість, там і п'ять, не пам'ятаю, тридцять шість чимось градусів, е, вона не падає, це температура живого організму. І коли підходять, інколи буває підходять до його мощі, щоб їх відкрити, вони закриті, не відкриваються, то це вже всі знають, що Спиридонушка десь пішов. Феномен Спиридонушка – це от його температура його мощей постійно, як у живої людини, і те, що його чобітки, вони періодично стоптуються, тобто він ходить, він ходить, йому шьють нові чобітки, старі чобітки їх винімають і розрізають на малесенькі клаптики, на манюсінькі, роздають людям. До речі, у мене також є, от, також є такий клаптик малесенький, і от якраз цю картину я написала після того, от я коли так дуже, я дуже так спілкувалася, тоді така була рада, така була в натхненні, що мені подарували цей клаптик саме з цих, з башмачка святого Спиридонушка. Так, значить, Google ідентифікував цей узор, подивіться, ось він, із парча греческа. Дуже круто, я обрадувалась, тому що Спиридонушка лежить в Греції. Далі, друзі, також мене це дуже порадувало. От я дуже радую, коли, коли де такі деталі, деталі Google ідентифікує з чимось світлим, святим. Я це дуже заспокоюсь, я просто, в мене таке піднесення в душі. От частину цього узора, дивіться, він ідентифікував як православні узори, церковні ткані. Тобто це тканини, церковні тканини, з яких ш'ють е, одяг священникам, які там шиють в мощах, от самі ці раки ними прикрашають. Далі дивимося. Також, я подивіться, православні ікони. Ідентифікує рушник свадібний обрядовий. Ковер, ковер, православні ікони. Далі. Рушник хрещення. І, якщо підітожити мій висновок, так, висновок, така експертиза Гугла пошуку, ідентифікація, він таки побачив обличчя. Він не побачив тут, щось він не побачив, але в самому обличчі він побачив рушничок для хрещення, він побачив тканину, яку використовують, використовують для пошиття одягу, я так розумію, це священнослужбовців в церквах. Він побачив рушнички для хрещення. Це, ну, дуже круто, тому що, ну, подивіться, насправді, як можна те, що бачимо ми, і те, що ідентифікує Google, як можна в такому образі, да, побачити рушнички для хрещення, побачити греческу парчу, побачити е, вишивки з крестами, з православними крестами. Тому я, друзі, рада, рада, рада. І зараз я ще хочу з вами трошки приділити вашу увагу о, до цього знака. Це дуже цікавий, до речі, знак. Я зараз вам також розкажу те, що я знайшла, те, що я прочитала, те, що я побачила. До речі, такі, от, такого плану знаки, вони з'являються у дуже багатьох моїх калейдоскопах. На екрані ви бачите знак, знак, який я хочу також з вами розібрати. Він дуже, коли я почала цей знак розбирати, це був вже слідуючий кадр. Коли я почала цей знак розбирати, я почала згадувати, де його бачила. І я згадала, я його бачила в книжці відомого, відомого теофолога, уродженець України Юрій Дорофійович Марчук. В своїй книжці він був контактером, уфологом, він приймав, він приймав послання, інформацію, йому воно надходило у вигляді, до речі, у вигляді ленти, це були такі стрічки, стрічки, вони були на екрані вертикально, і от ті стрічки були в таких от таких знаках, схожих знаках, на моїх калейдоскопах таких дуже-дуже багато стрічок. Так от, в своїй книжці Юрій Дорофійович, він назвав ці знаки такими астрологічною символікою, яка цієї символіки дуже багато було в його стрічках, дуже багато, і саме оцей знак, він, він як розшифрував, це обозначав е, знак е, долголіття на російське, на українське, ну, вибачте, зараз не можу так швидко перевести, то є довголіття, да, це довго, довго життя. Цей знак означає знак довголіття. Таких знаків дуже-дуже багато у нас в наших калейдоскопах з вами, їх дуже багато зустрічається. Тому отакий знак у нас є. Що він означає, я не знаю, але довголіття – це хорошо. І ну, будемо розбирати зараз ще з вами далі. На екрані ви бачите цю книжку, про яку я вам говорила, Юрія Марчука. Зараз я вам хочу показати, про які знаки, що саме я мала на увазі. От зараз я зупинюсь. Зараз трошки прикручу назад. От ви бачите на екрані, це на екрані були такі іерогліфи. У такому вигляді він отримував у себе на свій екран комп'ютера, він отримував отаку інформацію в такому вигляді, і він її тоді розшифровував. До речі, дуже багато цікавого в його книжці написано, дуже багато він розшифрував схеми, послання були, як він їх називав, це були послання внеземних цивілізацій. Тому, от, виходячи з цього знака, який він розшифрував, наш знак, той, що ми побачили, ось, подивіться, бачите, він дуже-дуже схожий, дуже схожий з цими знаками, особливо оці, що в центрі, вони дуже схожі на ті знаки, що в нього в книжці. До речі, таких знаків, от такі стрічечки, майже на кожному з калейдоскопів наших, їх дуже багато, їх просто так багато, що, я не знаю, це, напевно, треба, не знаю, скільки часу, якщо намагатися щось розшифровувати, то кожен з таких знаків намагається розшифровувати. Ну, так виглядає, виглядали стрічки, які отримував Юрій Дорофійович, отримував у себе на, на комп'ютері. Він написав дуже цікаву книжку, дуже цікаву. Тому я зараз періодично, я, коли починаю розшифровувати свої калейдоскопи, я заглядую в книжку, тому що дуже багато схожого, дуже багато іерогліфів, дуже багато інформації я черпаю з його книжки. Друзі, я на цьому хочу закінчити розбір нашого калейдоскопа. Слідучу медитацію я дуже хочу зробити з цієї картини Святого Спиридонушку. Нагадаю, що до нього звертаються у життєвих труднощах. Він допомагає, у кого труднощі з помешканням. Взагалі він допомагає у скрутних ситуаціях. Тому слідучу медитацію я дуже хочу зробити саме з цієї картини, щоб, медитуючи, ви ви отримали, отримали, якщо у вас є якісь, є в чомусь труднощі, ви змогли їх подолати, і у вас було все добре, друзі. Дуже-дуже вам дякую, що ви заходите на мій канал, що ви підписуєтесь, що ви лайкаєте.